Добрий вечір. На часі програма «Огляд новини». На початку, як завжди, короткий анонс сьогоднішнього випуску. Зима прийшла. Як підготувалися до зустрічі з нею комунальні служби міста?
Ми виїхали сьогодні на, на посипання вулиць наявної, яка в нас є снігоприбиральної техніки, машина К Д М, піскорозкидач. От вона працювала сьогодні.
Обережно ожеледиться. Через слизькі дороги зросла кількість Д Т П.
Четверо осіб отримали тяжкі тілесні ушкодження.
І Переяславська осінь Кобзаря. Минулого тижня відбувся гала-концерт традиційного конкурсу молодих виконавців поетичної спадщини Тараса Шевченка.
Що ви дієте на світі?
Розпочнемо програму з обіцяної розповіді про сесію міської ради, яка відбулася в четвер, двадцять дев'ятого листопада. Тоді депутати працювали протягом усього дня і розглянули близько тридцяти соціальних, бюджетних та інших питань життєдіяльності Переяслава. Продовження теми в репортажі Тетяни Панченко.
Майже п'ятдесят вісім мільйонів гривень – саме стільки складають доходи нашого міста за дев'ять місяців дві тисячі дванадцятого. Із них власних більше тридцяти дев'яти відсотків, усе інше – субвенції та дотації з обласного та державного бюджетів. сімдесят п'ять відсотків усіх видатків припадають на фінансування галузі освіти. Основним джерелом власних доходів місцевої казни залишається податок з доходів фізичних осіб – більше вісімдесяти трьох відсотків, а також земельний податок – чотирнадцять відсотків. Міський голова Олександр Шкіра каже, що місцевий бюджет виконується лише на дев'яносто чотири відсотки.
Але резерви ще є і по другому кошику, це земельний податок, тому що є ряд цілих юридичних осіб, які ще уникають заключення договорів. Також є в нас резерви і по першому кошику. Ви знаєте, на території міста діють не одне підприємство, сплата податків – це діло святе, і ми повинні контролювати цей процес.
Депутати затверджують звіт про виконання бюджету за дев'ять місяців дві тисячі дванадцятого більшістю голосів і приступають до обговорення наступних питань, серед яких розгляд фінансового плану житлово-експлуатаційної контори на дві тисячі тринадцятий, який пропонують затвердити в сумі більше трьох мільйонів двохсот тисяч гривень, при витратах чотири мільйони гривень. Збитки при цьому складатимуть, зазначає головний бухгалтер цього комунального підприємства Тетяна Сущук, більше восьмисот тисяч гривень. Вихід із ситуації, за її словами, підняти тариф на послуги. За затвердження фінансового плану ЖЕКу проголосували лише вісімнадцять народних обранців, тож його не прийнято. На черзі розгляд також документа комунального підприємства «Переяслав-Хмельницький міський ринок». На кінець цього року його керівник обіцяв вийти на прибуток сумою вісімдесят тисяч гривень, хоча наразі мають збитки двадцять тисяч гривень. Виною цьому, запевняє Віктор Усик, несприятливі погодні умови.
У недільний ринок, відповідно, збирали деякі кошти, да, там определену суму майже постійно, то ми цією в першому кварталі ми половини не назбірували, тому що були дуже сильні морози. О, і, і затяжні, так сказати. Навіть березень місяць практично підприємців не було. Це все потягло на сорок три тисячі, потягло в мінус. І за ці два послідуючі квартали ми їх ці мінус ми не можемо тягнути.
Давайте виділимо місце для ринку і нехай хтось побудує нормальний цивілізований ринок, він функціонує хоч день і ніч там, і нехай отоварюються всі наші громадяни. А вулиця буде чистою і не буде того сміття, не буде тої кількості бруду, яке залишається після діяльності цього ринку, а вони ще працюють і в збиток.
Під час голосування руки за затвердження фінансового плану міського ринку підносять чотирнадцять депутатів. Рішення не прийнято. Наступним народні обранці розглядають фінансовий план виробничого управління комунального господарства. Його начальник Володимир Макарчук розповідає, дві тисячі тринадцятого очікуються доходи в сумі одинадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. Стільки ж складатимуть і витрати. Прибуток сягне ста тисяч гривень.
Якщо ви пам'ятаєте, на, на тій сесії, коли ми розглядали тарифи, депутатський корпус обіцяв мені підняти на двадцять п'ять відсотків тарифи да, концу, до кінця року. От, що ми тоді вирівняємо реальну, реальну, реальну вартість, ту, що я просив е, ще весною.
Депутати затверджують фінансовий план виробничого управління комунального господарства на дві тисячі тринадцятий більшістю голосів. Отримує підтримку в народних обранців і такий же документ газети «Переяславська рада», за який вони голосують, навіть не заслухавши керівника Іванну Невертій. Мовляв, на передсесійному засіданні запитань до її доповіді не було. Цього дня депутати, крім іншого, затверджують програму з організації та проведення оплачуваних громадських робіт на наступний рік, розглядають питання про транспортне сполучення та надають згоду на передачу з державної в комунальну власність територіальної громади міста гуртожитку, розташованого по вулиці Фабричній, один А.
Наприкінці листопада в місті проводилися громадські слухання. Минулого тижня вони фінішували, останні відбулися в Андрушах. Можна сказати, що в них узяло участь небагато жителів цього мікрорайону, однак порівняно з іншими, андрушівці виявилися чи не найактивнішими. Що турбувало місцевих жителів та з якими проханнями і побажаннями вони зверталися до міського голови, дивіться далі.
Після годинної доповіді міського голови про розвиток нашого міста протягом дві тисячі дванадцятого жителі Андрушів звертаються до Олександра Шкіри з запитаннями. Першою говорить мама школярки, яка навчається в школі номер п'ять. Вона просить звернути увагу на відсутність біля навчального закладу тротуару.
Якось може відділити цю, ну, пішохідну доріжечку, ну скільки ви, щоб машини туди хоч не заїжджали, тому що ну, діти йдуть і самі діти йдуть. І я доросла людина, я от йду, і дві машини роз'їжджають, я не знаю, куди мені, чи мені в калюжу стрибати, чи куди мені діться. А діти ж самі, багато дітей, діти самі ходять, і автобус великий їздить. Ну, це ж Страшне.
Міський голова каже, ми бачимо цю проблему і обов'язково її вирішимо. Не одне звернення жителів Андрушів було стосовно дубової алеї, яка росте вздовж вулиці Дружби.
Гілки падають. Ось от один раз чуть дитину не прибила, гілка впала. Вони ж вже старі. Тим більше, там великі такі гілки, які падають, лежать прямо на електричних проводах.
Олександр Шкіра каже, міська влада вже почала вирубувати дуби, звичайно, за погодженням відповідних служб, зокрема й екологічної.
Ви виписали ті листи порубочні, і ми в цьому році приступили до того, щоб вже прибрати ті дуби. За рахунок бюджету ми цього робити не можемо, немає коштів, фактично вони не виділялися. Тому залучили людей, які там займаються, і ми сподіваємося, що найближчим часом ми цю роботу завершимо.
Жителі Андрушів звертали увагу місцевої влади і на ситуацію з освітленням, адже на багатьох вулицях цього мікрорайону немає ліхтарів, і на облаштування зупинки на Бабичисі неподалік підприємства «Агрошляхбуд» та інші питання, які були взяті до уваги і, за словами Олександра Шкіри, з часом будуть вирішені.
Цими днями в Україну прийшла зима. Як і попереджали синоптики, третього грудня циклон спричинив складні погодні умови. Швидкість вітру в південних областях сягнула двадцяти чотирьох метрів за секунду. У західних і північних областях випав сніг, на решті території інтенсивні дощі. Київ засніжило. Переяславці теж відчули прихід зими. А от чи готові зустрітися з нею місцеві комунальники? Про це дивіться в наступному сюжеті. До погодних примх українці вже звикли. Так і цього разу задощило, потім засніжило. Прихід зими – це завжди радість для дітвори й клопіт комунальникам. Останнім додалося роботи вже цього вівторка. Дороги довелося посипати піскосумішшю, розповідає начальник В У К Г Володимир Макарчук.
Якщо в плані підготовки техніки, то на сьогоднішній день у нас техніка, в принципі, все готова. Ми виїхали сьогодні на, на посипання вулиць наявної, яка в нас є снігоприбиральної техніки, машина К Д М, піскорозкидач. От вона працювала сьогодні, погрузчики теж готові, всі вони у нас ну, майже завжди в, роботу, в робочому стані. От, і трактора, ну, трактора ще не випускали, оскільки горнуть як такого немає.
За словами очільника В У К Г Володимира Макарчука, зустрітися із зимою переяславські комунальники готові. Техніку підготували, піскосумішшю запаслися.
Якщо в плані піску, то ми забезпечені піскосумішшю на весь рік, я думаю, що досить буде. На сьогоднішній день ми маємо близько тисячі тонн піску, соляної піскосуміші.
Крім цього, комунальників наразі турбують і інші питання, зокрема реконструкція водопроводу на Солонцях.
Було виділено з міського бюджету розвитку двісті п'ятдесят тисяч на капремонт мереж водопостачання. Ми прийняли рішення проводити заміну водопроводу по вулиці Солонці, оскільки це саме найбільш аварійний Саме найбільша аварійна ділянка. От, ми мали тут чотири пориви за рік, от, і прийнято рішення, проводимо заміну.
Роботи з відновлення тривають уже близько тижня. За цей час було замінено близько п'ятисот метрів водопроводу. Якщо ж комунальні служби до приходу зими готові, то декому з водіїв упоратися з нинішніми погодними умовами складно. Так, лише протягом останнього тижня сталося чотири дорожньо-транспортні пригоди, у яких постраждало п'ять осіб. Одна ж аварія закінчилася трагічно. Про це детальніше в сюжеті.
Там біля екомаркета водій,
Як повідомила місцева державтоінспекція, протягом останнього тижня сталося чотири дорожньо-транспортні пригоди. Так, неповнолітній юнак із села Великої Каратулі, сівши на чужий мопед, не впорався з керуванням, адже не мав водійського досвіду.
не впоравшись з керуванням, допустив зіткнення з електроопорою, знаходиться в тяжкому стані в Переяслав-Хмельницькій лікарні в реанімаційному відділенні.
Сьогодні ж стало відомо, що юнак помер у реанімаційному відділенні місцевої Ц Р Л. У ніч із тридцять першого листопада на перше грудня дві тисячі дванадцятого року сталася ще одна Д Т П між селом Радянським та Сосновою, яка закінчилася трагічно.
Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль два, також не впоравшись з керуванням, переїхавши зустрічну смугу руху, виїхав на узбіччя, де зіткнувся з деревом. Там четверо осіб отримали тяжкі тілесні ушкодження. Водій, водій знаходиться в вкрай тяжкому стані в Переяслав-Хмельницькій лікарні. Одна особа загинула.
Молодим людям, які знаходилися в цій автівці, було близько двадцяти років. Дівчина ж, яка загинула, навчалася в місцевому виші. Ще одна аварія сталася в місті поблизу екомаркету. Водій, увімкнувши передачу заднього ходу, зіштовхнувся зі стовпом, після чого виїхав на головну дорогу, де відбулося зіткнення з автомобілем, який рухався проїжджою частиною. Як зазначив інспектор із дізнання місцевої ДАІ Андрій Чайковський, зараз проходить операція «Проблисковий маячок». Її мета – нагадати водіям транспортних засобів про те, що потрібно надавати перевагу в русі автомобілям спецслужб, каретам швидкої допомоги, оперативним транспортним засобам М Н С та М В С, аварійній службі газу.
першого грудня світова спільнота відзначала Всесвітній день боротьби зі СНІДом. У цей день акцентується увага на тому, яку серйозну загрозу для життя людей у всьому світі становить вказана проблема. За даними ООН, поширення епідемії СНІДу у світі в цілому сповільнилося. За останні п'ять років кількість виявлених випадків зараження на ВІЛ-СНІД зменшилося на двадцять відсотків. Натомість в Україні серед країн Східної Європи ступінь поширення ВІЛ-СНІДу найвищий. Щодня в Україні реєструється сорок вісім випадків виявлення ВІЛ-інфекції. Яка ж ситуація з цією проблемою на Переяславщині? Про це ми запитали в лікаря-інфекціоніста Ц Р Л Олени Томчук.
Згідно з оприлюдненим звітом ООН, нині у світі вірусом імунодефіциту інфіковано майже тридцять чотири мільйони людей. Символ боротьби зі СНІДом – червона стрічка. За інформацією Державної служби України з питань протидії ВІЛ-СНІДу та іншим соціально небезпечним хворобам, станом на перше листопада дві тисячі дванадцятого року в Україні зареєстровано з діагнозом ВІЛ-інфекція майже двісті двадцять тисяч чоловік. Є хворі на СНІД і в нашому місті та районі.
В нашому районі на двадцять п'яте десяте дванадцяте на диспансерному обліку з діагнозом ВІЛ-інфікування перебуває п'ятдесят шість осіб. За дев'ять місяців дві тисячі дванадцятого року народилось троє дітей від ВІЛ-інфікованих матерів. На двадцять п'яте десяте дванадцяте на обліку перебуває п'ятеро дітей, народжених від ВІЛ-інфікованих матерів, але це не діти, які є хворими, це просто діти, у яких є ризик мати цю хворобу. За дев'ять місяців померло дев'ять осіб із тих, хто був у нас, і на диспансерний облік взято дев'ять осіб.
Ще кілька років тому, продовжує розповідати лікар-інфекціоніст Ц Р Л Олена Томчук, було прийнято вважати, що ВІЛ – це хвороба наркоманів та осіб, які ведуть, так би мовити, асоціальний спосіб життя. Сьогодні ж ця інфекція вийшла за межі умовного кола і поширюється серед звичайних людей.
Да, СНІД збільшується. Він вийшов за кола людей, які займалися наркоманією, гомосексуалізмом. Він пішов в населення, ну, будемо говорити, звичайне, яке не мало цих шкідливих звичок, яке цим не займалося.
І наостанок не зайве буде нагадати декілька застережень від лікарів.
СНІД відноситься до захворювань, які передаються через кров. І в зв'язку з цим профілактика цього захворювання пов'язана, перше, зі здоровим способом життя. Остерігатися, кохатися по любві і пам'ятати, що є методи контрацепції, які заодно вберігають людей від ВІЛ-інфекції.
У першу неділю грудня світ вшановує людей з обмеженими можливостями. Днями з цієї нагоди традиційний захід відбувся й у нашому місті. Далі без коментарів.
Нет, неправда, что слаб и пуглив инвалид. Нет, ему состраданий не надо. Его сердце любовью и волей горит. По плечу ему злая преграда. Инвалиды поют, обучают детей, шьют костюмы, ведут самолеты, управляют страной, исцеляют людей, покоряют рекорды высоты.
Іноді дуже біль переповнює ваші серця, ваші руки, ваші рани, ваші ноги. Але ви люди сильного характеру, і тому ви ніколи не здавались і не будете здаватися.
Бажаю всім терпіння, бажаю вам підтримки один одного і успіхів. Щоб вас завжди радували близькі, щоб вас завжди радували рідні.
Україна, Українка, ти як пісня Солов'їна, Україна моя нене, ти одна така у мене.
Соціального захисту в нашому суспільстві потребують усі громадяни, а особливо ті, що з різних причин втратили здоров'я, люди з інвалідністю. На превеликий жаль, таких у нашому місті з кожним роком стає все більше, і наразі основним завданням відповідних служб є захист конституційних прав людей з особливими потребами, поліпшення їхнього становища в державі та покращення елементарних умов для повноцінного життя, наголошує начальник міського управління праці та соціального захисту населення Микола Гуща.
На сьогоднішній день по Україні більше двох мільйонів сімсот тисяч проживає осіб з інвалідністю. У нас на сьогоднішній день у місті проживає дві тисячі шістдесят п'ять осіб з інвалідністю.
Наразі, продовжує начальник міського управління праці та соціального захисту населення Микола Гуща, діє програма «Турбота», якою передбачені різні заходи щодо полегшення та покращення життя переяславців із вадами здоров'я. Але за відсутності коштів усі передбачені кроки на шляху до цього зробити, на жаль, не можна.
Саме болюче – це матеріальна допомога, звичайно. Тому що люди сьогодні, на жаль, здоров'я їх підводить, будемо так сказати, часто, а особливо, якщо виникає ще якась необхідність зробити операцію, то тих коштів, звичайно, їхніх не вистачає. В цьому році лише ми десь більше сімдесяти звернень інвалідів задовольнили. Ну, в залежності, знову ж таки, від наших можливостей, це десь від двохсот до тисячі гривень.
Болючими є й питання стосовно засобів реабілітації та оздоровлення громадян із інвалідністю. Благо, наголошує наш співрозмовник, на сьогоднішній день у їх вирішенні допомагають керівники місцевого центру соціального захисту пенсіонерів та інвалідів, а також госпіталю, що в Циблях. Відмічає Микола Гуща й покращення ситуації з пандусами. У Переяславі чи не при кожній установі вони є. Що дуже добре, адже на інвалідних візках у нашому місті пересувається понад сто тридцять осіб.
Закон вимагає. Будується новий об'єкт, чи є об'єкт, де там соціального характеру, в першу чергу мова йде, культурного, там, побутового, то цей об'єкт на сьогоднішній день повинен мати пандус, і який би відповідав всім будівельним нормам.
Крім того, намагаються вирішити й проблему з бордюрами, адже біля пішохідних переходів вони повинні бути занижені, щоб людям на візках можна було вільніше пересуватися. Ведеться робота наразі й у напрямі вирішення питання встановлення в місті відповідних світлофорів. А от для декого життєво необхідними є й звичайні перила на сходах. Ще донедавна жителька нашого міста Евеліна Білоус ледь могла дістатися вулиці. У жінки параліч правої сторони. Перила їй слугують опорою.
Я звернулася в Раду ветеранів до голови.
А вона із начальником ЖЕКа, з Миколою Кіндратовичем. І працівникам я дуже вдячна, хто це робив. Хотілося б, щоб зробили ще із, від вікна до дверей тут, бо в мене паралізована права сторона, і мені треба, щоб з двох сторон були перила. От, і на вулиці, щоб зробили ще з одної сторони перила. Хочеться надіятися, що зроблять. Люди відгукуються якось, допомагають. Спасибі їм.
Раніше, каже жінка, подихати свіжим повітрям та помилуватися природою частіше виходила на балкон. Тепер же доводиться ходити на вулицю, адже перед вікнами один із місцевих торгових центрів.
А то б вийшов на балкон, то трошки подивився б на якийсь вид з вікна, подивився би. А так сидиш, як у тюрмі за ґратами. Слава Богу, телебачення є, книжки є, кросворди, домашні справи.
Життя непросте, але, каже жінка, з усім намагається впоратися. Духом ніколи не падає. До речі, слід також відзначити, що відгукнулися працівники ЖЕКу і на прохання людей з обмеженими можливостями щодо встановлення пандусів у багатоповерхівках, аби можна було дістатися ліфта. Останнім часом у під'їздах почали з'являтися відповідні рейки з поручнями.
Обмінюємося досвідом. Студентська рада місцевого вишу організувала конференцію, де були присутні представники університетів не лише України, а й сусідніх держав Росії та Польщі. Про те, яким досвідом закордонні студенти готові поділитися, а також про їхні враження від візиту в Україну, далі в репортажі.
Міжнародна студентська конференція «Домінанта студентського самоврядування. Захист прав студентів та сприяння якості освіти» проходила в Д П У імені Сковороди з тридцятого листопада по друге грудня дві тисячі дванадцятого року. На неї була запрошена еліта студентського самоврядування.
Метою заходу є це консолідація, етнічні зв'язки, е, професійний взаємообмін своїм досвідом, налаштування якихось зовнішніх, внутрішніх зв'язків і навіть так само знайти собі друзів, за допомогою яких ми можемо подорожувати по всій країні.
Перед присутніми виступили ректор університету Віктор Коцур, голова Яготинської районної ради Іван Шула, представник Національного студентського союзу Микола Бучко, заступник голови Переяслав-Хмельницької райдержадміністрації Ілона Куровська та інші. Запрошені представники студентства з Росії впевнені, що вони не лише зможуть поділитися власним досвідом роботи місцевого самоврядування, а й багато чого навчитися в українських представників цієї гілки соціуму.
Ставропольский край очень многонациональный, так как относится к Северному Кавказу. В первую очередь я буду делиться опытом молодежного интернационального общения, то есть это э, создание молодежного интернационального движения для того, чтобы хранить э, истоки своей культуры, языка, э, традиций, то есть вот такие вот национальные аспекты.
Самоуправление студенческое в России и непосредственно в Краснодарском крае находится на очень высоком уровне. Работу со студенчеством в целом и по отраслям можем описать любую помощь, любые мероприятия, любую идею и проекты.
А, Правильная организация и правильное составление э, проектов, оформление, работа. Это очень круто, это очень здорово.
Програма конференції була розписана погодинно. На семінарах обговорювали можливості міжнародної співпраці вищих навчальних закладів, навчання та практику за кордоном. Студентки з Росії поділилися своїми враженнями від перебування в Україні та в Переяславі зокрема.
Мне очень все понравилось, особенно погода сегодня радует, потому что у нас очень холодно. Э, В Москве вообще снега по колено уже, в принципе. Вот. Нас очень тепло встретили. Э, Сначала в Киеве, потом мы приехали сюда, в Переяславль. Все очень-очень круто, мне очень нравится.
Первый раз в Украине, э, именно в Киеве я была первый раз. Вот, э, нам сделали очень классную экскурсию, мы приехали чуть-чуть раньше. Э, Очень тепло, очень классно, очень здорово, люди прекрасные на самом деле. Мы ожидали, что над нами будут издеваться э, и называть москалями на самом деле. <laughs> Вот. Но все оказалось очень хорошо и мило.
По закінченню конференції голові студентської ради місцевого вишу Олегу Водяному вручили грамоту від Національного студентського союзу за вагомий внесок у розвиток місцевого самоврядування України.
Кожної осені в нашому місті в рамках фестивалю «Переяславська осінь Кобзаря» проводиться конкурс молодих виконавців поетичної спадщини Тараса Шевченка. Слід сказати, що цьогорічний, уже десятий за рахунком, конкурс традиційно проходив у декілька етапів. Послухати ж твори письменника у виконанні юних читців жителі Переяслава мали нагоду під час гала-концерту призерів та переможців, який відбувся минулого тижня у приміщенні Народного центру культури «Зустріч». Побувала на ньому і наша кореспондентка Іванна Данюк.
Цьогорічний гала-концерт призерів та переможців конкурсу молодих виконавців поетичної творчості Тараса Шевченка, що вже десятий рік поспіль проводиться міським відділом культури, відбувся в дещо новому форматі. Твори письменника декламувалися в ході театралізованого дійства.
За що мене, як росла я, люди не любили?
Я не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув.
Ні перехрестити, ні рук скласти.
О, прокляті лукаві діти, що ви дієте на світі? Я перелякалась, хата пусткою смерділа.
Цьогорічні призери та переможці участь у конкурсі беруть не вперше. І не лише задля перемоги, а, як вони самі говорять, щоб познайомити глядача з творчістю великого Кобзаря. Адже вона яскрава та багатогранна.
Я люблю творчість Шевченка, тим більше я його землячка. Вона є досить багатогранною, тому що охоплює всі сфери життя, скажімо так, як жіночу долю, як вже сьогодні багато говорилось, взагалі всенародну. І, як на мене, його творчість є актуальною у всі часи.
Він передає саме емоції людини, її почуття. Через вірші можна зрозуміти саму поезію, суть.
Люблять юні читці різну поезію, але твори Тараса Шевченка все ж ставлять на перший щабель. Мовляв, із його поетичних рядків можна чи не всю історію нашої країни дізнатися.
Можна гарно проникнутися душею і, ну, дізнатися, що було раніше, яке життя.
Він повністю зображує той період, в якому він жив, історичний. І особисто мені подобається творчість, яка доторкається козацтва.
Передає те тоді ті часи України, як що можна зрозуміти, які тоді були часи, як тоді було важко, оцю долю людей, кріпаків і панів, які вони були, і долю дівчат, жінок, дітей.
Переможцями ж конкурсу стали Вікторія Кутілова, Денис Шамардак та Вікторія Пішкова. По закінченні гала-концерту їм і призерам були вручені дипломи та подарунки. Учасники ж конкурсу за майстерне виконання поезії Тараса Шевченка отримали подяки.
На сьогодні час інформаційної програми вичерпано. Слідкуйте за подіями, які відбуваються на Переяславщині разом з нами. До зустрічі і на все добре.